Привіт, друзі, сьогодні ми граємо Майнкрафт на одному блоці.
Так. Ну ми тут спочатку трошечки виживали. Ви ніколи не бачили, але ми те відео чотири рази переробляли.
Так, бо Давид матюкався. Бо Давид говорив всякі фігні, які нам не треба. Друзі.
Я більше не буду.
Давид. Павучок, это не твои. То не.
Спайдермен.
Давай, вали.
Гелікоптер. Літай на війні.
А і хто знає такий мем, такий гелікоптер, гелікоптер, підписуйтесь.
І ставте лайк. Хто? Ставте лайк, хто знав Дрік Драк Барабом і Карабарабам.
Фармру.
Я писав їх.
Я вже.
Ти я просто їх знаю.
Дрік Драк Барабом.
Елефантера фармру. А ти чо?
Карамарман дун дун дун.
Карамарман.
Ой, вибачте, друзі, трохи якась фігня була.
Ой. Треба чуть-чуть.
Просто ми зараз знімаємо на планшеті, і тут, коротше, той чехол трохи мішає. Він закриває екран трохи. Фух. Добре. Зараз. Давай, давай.
Пацани.
Поки Макар там пливе через воду на гору, то я знімаю, дивіться, які глибокі. Коротше, може, вам цікаво дивитися, як то він падає.
Та йо.
Ставте лайки, підписуйтесь, якщо ви знаєте Бер-Бер Ганстер Гусіні.
Бр-бр гангстер гусіні.
Так.
Всім па-па.
І ще я хотіла сказати.
Всім па-па, друзі.